Модуль страхування. Для управління страхуванням вам доступні такі дозволи: перегляд, створити, редагувати, видалити. Для управління файлами – перегляд, створити, видалити. Для управління платежами у страхуванні – створити, видалити. Власник може надавати будь-які дозволи менеджерам на його розсуд. Перегляд страховок відбувається в меню секція Управління страхуванням, О С Ц П В та КАСКО відповідно. Тут ви можете бачити перелік страховок, що відносяться до автомобілів вашої системи, коротка інформація та стан. Ви можете переглядати файли, що завантажені до певної страховки. Сортування відбувається таким чином, що ви бачите ті страховки, що закінчуються найближчим часом. Якщо натиснути на автомобіль, ви потрапите на розділ страхування конкретного авто з можливістю переглядати та керувати страховкою. Давайте додамо страховку до нашого нового авто. Після цього потрібно вказати вартість, дату початку дії та вказати страхову компанію. Після натискання «Додати страховку» ви отримаєте інформацію про неї, можливість завантаження документів та можливість додавання платежу для фіксації витрат в системі. Давайте додамо файл договору страхування до нашого авто. У випадку додавання страховки КАСКО у вас з'являється додаткове поле «Платіжний період», що створює очікуваний платіж за рік або очікувані поквартальні платежі, які ви можете вносити протягом року. Страховку можна відправити в архів при наявності дозволу на видалення, після чого вона залишається в історії без можливості редагування, але ви маєте змогу додавати нову. Про використання страхування у випадку Д Т П дивіться в нашому відео про модуль Д Т П.